Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я буду випікати італійський хліб. Це дуже смачний хліб, я зараз дуже швидко вам покажу, як я це все роблю. До чаші міксера я додала муку, я додала отаких п'ять столових ложок. Якщо буде мало, я добавлю муки. Пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру і дві, десь, може, дві з половиною олії. Отак прямо сюди все налила. Так, тут взяла я стакан теплої води, дріжджі, чайну ложку. І буду сюди уливати і буду робити заміс тісто. Якщо буде мало муки, я добавлю муку. А так, поки хай воно зараз так місце. Так, друзі, вимісилось дуже хороше тісто. Оці п'ять ложок мені хватило муки. Воно не повинно забите бути е, оцьою мукою. Так, сюди ми уливаємо трошки отак олійки, чуть-чуть, там по краєчку. І робимо такий е, клубочок. І в цій самій чаші я його поставлю, хай воно трошечки відпочине і підійде. Тоді буду показувати далі. Так, застелили ми противень бумагою, трошки так олійкою примастимо. Так. Беремо ми наше тісто, воно вже хорошо підійшло, друзі. Я покажу. Подивіться, як воно підійшло хорошо. Так, сюди ми його перелажуємо. І отак руками ми його розправляємо. Друзі, це не піца. Це не піца, це такий італійський хліб. Italian bread. Так, розправляємо так руками. Так, і так пальцями робимо ямки. Ямки робимо пальцями отак. Я роблю для себе. Можете робити у рукавицях. Ну, я для себе, я роблю для себе. Так, потім тут ми нарізали помидорчики чері, перець солодкий, болгар, цей болгарський і часник. І ми в оці ямки ми розложуємо оці помидорчики. Отак вверх. Отак наверх, щоб були. Це де порізане. Так розлажуємо.
Всі помидорчики. Ну, я не знаю, скільки хто хоче, той і ложе. Ну, приблизно таке количество помидорчиків. І трошечки їх удавлюємо в хліб. Удавлюємо. Так, удавлюємо. Потім ложимо чесничок. Чесничок теж отако лепестками ми ріжемо і розкидуємо по, всьой, по всьому хлібові. І теж трошки ми його удавлюємо всередину. Так, удавлюємо. Удавлюємо. Так, перець. Так само. Перчик. Можна червоний перець, у мене нема червоного. Можна й зелений, який ти хоч колір. Просто у мене немає. То я взяла жовтий. А так би, якщо було би, я взяла би червоний. Сюди більше підходить червоний. І теж отак удавили, удавили трошки, удавили. Так, тепер беремо кісточку. Так, друзі, беремо кісточку, беремо одне яєчко, збиваємо його. І кісточкою ми його отак змащуємо. Змащуємо, друзі. Це дуже смачний хліб. Це дуже смачний. І дуже легко робиться, і дуже смачний. Ви можете цей хліб їсти і з супом. Супчик зварили із цим хлібом. Їж і хочеться. Так, отак змастили яєчком. І все. І ми поставимо, хай він підходить хвилин іще. Так, хай він підходить, чуть-чуть підійде, а потім посипемо зверху сиром. Сир, чіз. Хай він трошечки підійде, минут п'ятнадцять хай постоє, я його прикрию. І потім я вам покажу. Так, друзі, наш хлібчик уже хорошо підійшов. Подивіться. Посипаємо його сиром. Це я купляла такий чіз у мене тут. Так, посипаємо. Я не знаю, хто скільки любить може. І ставимо випікати. Будемо див... кожен дивитися по своїй духовці. На тридцять-сорок хвилин, я не знаю. Кожен повинен дивитись по своїй духовці. Все. У мене хвилин тридцять буде випікатися. Ставимо у духовку. Все. І буде випікатися. Коли випечеться, я вам покажу. Так, дорогі друзі, я вже подивилася в духовку. Хлібчик готовий, я зараз його буду витягувати.
Так, наш хлібчик. Великолепний. Він у мене стояв тридцять п'ять, тридцять п'ять хвилин у духовці. тридцять п'ять хвилин він... Ой, гарячущий страшне. Це тут пульт лежить від телевізора. тридцять п'ять хвилин стояв. Подивіться, який запашний, який м'який. Так, я його пробувати не буду. Він дуже гарячий. Я його прикрию отакою, отакою салфеточкою. І я зараз буду їхати в магазин. Як прийду з магазину, я включу камеру і якраз він вихолоне, я попробую і вам все покажу. Друзі, приїхала вже з магазина, хлібчик трошечки вихолонув, хочу його спробувати. Подивіться, друзі. І внизу пропікся, кругом пропікся. Який він запашний. Який він всередині хороший. Так, спробую. Друзі, їжі хочеться. Угу. Угу. Дуже смачний. Дуже смачний. І часничок, і помидорчик, і перчик так пахне. Це дуже смачно. Так що робіть такий хліб. Всередині получився теж хороший. Подивіться всередині. Який пухкий, який хороший. Ну, ну, ну. Смачно. Рецепт дуже легкий. Стакан води, е, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, чайна ложка дріжджів, олійки. Ну і муки так, щоб воно не забите було тісто. Ви все бачите. Так, все, друзі. Смачного, хорошого дня, хорошого вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду всім дуже вдячна. І всім пока-пока.